В Україні є купа підземних приміщень, які недосяжні для російських ракет ще з часів радянської армії, які набудовані. Якщо і багато, наприклад, ще радянських підприємств мають підземне приміщення, які взагалі розраховані на тактичний ядерний удар. Ну, пам'ятаєте історію, пов'язану з Азовсталлю, так? Чого там люди так довго могли знаходитись? Це ще радянські приміщення. Вони так були розраховані, так заводи були будувалися. В Україні є купа ще таких приміщень, які можна зробити для того, щоб це організувати. Якщо немає, рити в Карпатах, вибачте. Але я думаю, що і так достатньо цих приміщень, щоб організувати підземне виробництво. І ніхто не досягне. Я згадував Німеччину, наприклад, під час Другої світової війни. Так вони все під землею робили. І при тому, що бомбардування Німеччини були ну, просто незрівнянне з тим, що зараз, які можливості має Росія. Наприклад, британці та американці кожного місяця, починаючи з початку 44-го року, скидали на Німеччину 100 кілотон бомб. 100 кілотон. Для порівняння це, ну, наприклад, Хіросіма, Нагасакі, оці дві бомби, які туди прилетіли, вони загалом мали 25 кілотон. Ну, тобто, вважайте, що Німеччину просто стирали в порох. Чи заважало це Німеччині працювати над виробництвом власної зброї? Ні, не заважало. У нас незрівняна ситуація. У нас є купа інших підземних приміщень, які дозволяють це організовувати. Тому тут питання не в тому, що є чи нема. Питання в організації суспільства, організації уряду, який може це організувати. Я знаю багато що приміщень ще з часів радянської армії в деяких регіонах, які, ну, там і, знаєте, декілька поверхів вниз було організовано. На Южмаші є підземне приміщення, хто не знає. На Малишево є підземні приміщення. І в багатьох радянських підприємствах є підземні приміщення, там можна будувати. Метро, наприклад, це теж підземне приміщення. Можна там організувати в деяких гілках, можна організувати. Це знову-таки питання організації суспільства, організації держави. Чи потрібно виробляти зброю? Так, потрібно виробляти. У нас, до речі, не така вже залежність від американців, як виявилось, як було там, наприклад, в 22-му чи 23-му роках, коли Байден припиняв постачання зброї Україні, щоб Україна швидко не добила Росію. Перше ж припинення постачання зброї було у 22-му році, одразу ж після Харківської операції. Ось, для того, щоб, не дай Боже, не добили Росію, щоб там не був не добив, не був колапс. От і все. І тому ми повинні виходити з того, що є, з тих обставин, які є. Звичайно, що європейці в першу чергу повинні давати гроші, поки є така залежність, і далі самим будувати власні системи ППО, ракети, відкривати експорт для нашої зброї, для того, щоб підтримувати виробничий цикл. У нас вже недозавантажений наш ВПК. Якщо не просто, знаєте, чекати, поки там дадуть тобі, не дадуть, а продавати зброю, продавати, залучати ресурс зовнішніх ринків. Є вон просто бездонний ринок Індії, наприклад. Багато чого. Росіяни, до речі, активно продають свою зброю на зовнішніх ринках, в тому числі показуючи, що у них є що воно було випробувано в Україні.
Крім того, вже є певні заяви від лідера нашої країни Володимира Зеленського. За підсумками наради він зазначив, що Російська Федерація планує подальші атаки проти енергетики, які може менше помічати світ через те, що відбувається на Близькому Сході. Росія планує атаки проти атомної енергетики України, які можуть бути менш помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Так, український лідер провів нараду з військовими Служби безпеки України та урядовцями щодо захисту інфраструктури від російських ударів. Далі зацитую, що він написав. Росія планує подальші атаки проти енергетики, які можуть бути зараз менш помітні світові через зосередження уваги на ситуації на Близькому Сході. Відповідні дані є у розвиток партнерів. Зазначається, що дані щодо російської загрози інфраструктурі атомної генерації в Україні передані міністром енергетики України МАГАТЕ і Стіву Віткоффу. Зокрема, міністр оборони України передав інформацію своєму колезі у Сполучених Штатах Америки. А от голова Міжнародного агентства з атомної енергії Гроссі під час візиту до Києва також заявив, що загрози для ядерної безпеки залишаються дуже реальними і постійними. Ну і ба більше, лідер нашої країни Володимир Зеленський в вечірньому зверненні зазначив щодо того, що відбувалося напередодні по ударах щодо Полтавщини, по Кременчугу. Він зазначив, що наші рятувальники боролися із наслідками російського удару по Полтавщині, по Кременчуку, і це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, а також енергетичної інфраструктури. Росіяни тоді застосували в цьому ударі різні типи ракет. Це і крилаті були, і балістичні, і аеробалістичні. Також були і дрони, іранські шахеди, щоб ускладнити захист для нашої протиповітряної оборони. Значну ж частину ракет і дронів вдалося збити, зазначив Зеленський, люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури.
І це російський плювок, все, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. Якраз після розмови Путіна із Трампом. Після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, зазначає Зеленський. І тоді, коли сам Путін намагається зобразити себе посередника на Близькому Сході та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам у Тегерані. І це все настільки цинічно, зазначає Зеленський. Ну а що ще він сказав у вечірньому зверненні, далі можемо почути.
Дорогі українці, українки, сьогодні наші рятувальники боролись з наслідками російського удару по Полтавщині, по Кременчуку. Це був комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Росіяни застосували в цьому ударі різні типи ракет, крилаті, балістичні, аеробалістичні. Також були і дрони, іранські дрони, шахеди, щоб ускладнити захист для нашої ППО. Значну частину ракет і дронів вдалося збити. Люди не постраждали, але, на жаль, є ушкодження енергетичної інфраструктури. І це російський плювок в усе, що намагається зробити міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. І якраз після розмови Путіна з Трампом, після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам в Тегерані. Це все настільки цинічно. Щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо життя наших людей. Всюди. На Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Сумщині. Через російські обстріли, через цю війну, яка давно вже могла б закінчитись, якби світ реагував на Росію принципово та не купувався б на російські маніпуляції та брехню. Сьогодні я провів нараду з нашими військовими, з нашими урядовцями щодо наслідків удару по енергетиці України і необхідних кроків для гарантування нашої стійкості. Визначили конкретні завдання міністру енергетики, Міністерству оборони, військовим та Службі безпеки України.
Дякую і усім тим у світі, хто просуває зараз необхідні санкції проти Росії, санкції проти російської нафти та достатній price cap на нафту. Такий price cap, щоб для російського бюджету було боляче. Без цього Путін так і надалі ігноруватиме все, що робить світ заради миру. Йому особисто мир не потрібен, він сам по собі війна. І лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечніше для сусідів. Ще кілька речей. Міністерство закордонних справ України з'ясовує дані про наших громадян на території Ізраїлю, на території Ірану. Я чекаю на доповідь. На жаль, є загиблі серед українців в Ізраїлі. За попередніми даними, 5 громадян України, із них троє дітей. Є і інші цивільні жертви. Мої співчуття усім рідним та близьким. Сподіваємось, що загроза минеться якнайшвидше. І хочу відзначити наших працівників ДСНС України, саме тих, які відзначились в ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. ДСНС України на Полтавщині. Це Денис Мандриченко, Олександр Журавель, Сергій Брославський, Андрій Буняєв, Дмитро Басенков, Руслан Анапрієнко, Вадим Бодик, Сергій Меметов, Володимир Сподарець, Олександр Гельман, Іван Перепадченко, Віталій Неборак, Сергій Брославський, Роман Лістровий. Дякую вам, хлопці. І також працівники ДСНС України у Черкаській області, які допомагали на Полтавщині. Олександр Бабічев, Вадим Литвин. Дякую всім, хто працює заради України, хто працює заради українців. Дякую кожному, хто захищає нашу державу. Слава Україні!